Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення.
Малята, в усьому світі є багато-багато людей. Хлопчики та дівчатка, чоловіки та жінки. Одні люди високі, а інші низькі. А ще є люди із світлою шкірою або з темною. Всі люди такі різні, але дуже схожі між собою. Малята, давайте зараз розглянемо будову тіла людини. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, та людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дорогу. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене, спина. І всьому хребет опора. Ось така моя будова.
Що ховаю я від вас? Ну, звичайно, дві руки. Що у мене на руках? Десять пальців, ось вони. Що ховаю я у роті, це язик, щоб говорити. Що у мене у чоботі, звісно, ноги, щоб ходити.
Малята, я сьогодні пропоную вам навчитись ліпити людину. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Для роботи нам сьогодні з вами буде потрібен пластилін, стека, серветка та дощечка для ліплення. Візьмемо пластилін білого кольору, розімнемо його гарненько та скачаємо кульку. Це буде голова. Тепер візьмемо пластилін зеленого кольору, розімнемо його та скачаємо довгу паличку.
А тепер згинаємо її навпіл, і у нас утворились ноги. Візьмемо пластилін жовтого кольору, розімнемо його та знову скачаємо довгу паличку. Тепер приплюснемо її трішки. Візьмемо стеку і розріжемо наш шматочок пластиліну стекою для того, щоб зробити руки. Погляньте, у мене вже тепер утворився тулуб з руками. А тепер з'єднаємо всі частини між собою. Тепер візьмемо пластилін білого кольору та скачаємо з нього невеличкі кульки та зробимо з них долоньки. Малята, погляньте, який силует людини у мене вийшов. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!